Будь ласка, посвідчення. Документ, який засвідчує мою...
А яка у вас должность? Должность яка у вас?
Що-що?
Должность. Посада.
Яка посада?
Ну, посада воєнна яка, військова.
Читайте, будь ласка.
Та я не буду це читати, це не посвідчення. Це бумажка розпечатана.
Молодий чоловік, ви хочете за мною посперечатися з цього приводу?
Да. У вас нема повноважень зупиняти мене.
У мене є повні повноваження. Якщо ви не захотіли ознайомитися з моїм посвідченням, то це посвідчення на проведення мобілізаційних заходів.
Так, згідно Конституції, ви мені перешкоджаєте в русі.
А відповідно до закону України я маю право перевірки документів.
Ви не маєте права перевіряти документи. У вас нема таких повноважень.
Вийдіть, будь ласка, з транспортного засобу.
Не зобов'язаний.
Міш! Міша! Поклич поліцейських.
Поліцейського, да, без питань.
Чудово. Якщо ви не знайомі з законами України.
Ви Конституцію вчите чи не вчите? Ви мені перешкоджаєте в русі. У вас нема повноважень зупиняти мене.
Молодий чоловіче, ви Конституцію читали?
Розумієте? Розумієте чи не розумієте?
Ви знаєте, що загальновійськовий обов'язок обов'язковий для всіх чоловіків? Знаєте про це?
Хто?
Загальновійськовий обов'язок читали Конституцію України?
Військовий обов'язок чи військовий стан? Чи воєнний стан?
Військовий обов'язок ви читали?
Ну, так я виконав свій військовий обов'язок. В чому питання?
Надайте, будь ласка, документи для перевірки.
Я вам не дам, не надам, тому що у вас нема повноважень. Розумієте чи ні?
На якій підставі ви мені це заявляєте?
А от на якій підставі ви мене зупинили і требуєте з мене що?
Це мобільний блокпост. У нас є всі документи на цей блокпост.
Це не мобільний блокпост. Немає у вас ніяких документів.
Підійдіть, будь ласка, розпорядження військової адміністрації.
<clears throat> Да не зобов'язаний нікуди підходити. Я їду на роботу, я опаздую на роботу, розумієте?
Підійдіть, будь ласка, і ознайомтесь. Чудово.
Розумієте чи не розумієте? Я на роботу.
А я вже на роботі. Вже гірше, я на військовій службі.
Так а ви мене. В мене троє дітей вдома, в чому питання? Я заробляю гроші. В чому питання?
Я розумію, надайте, будь ласка, документи для перевірки і все.
Ну так а що ви мені перешкоджаєте в русі? Я не розумію.
У нас нема ніяких питань.
У вас повноважень нема, ще раз вам говорю.
У мене є повноваження. Я вам показав посвідчення, ви не хочете з ним ознайомлюватися. В чому питання?
Доброго дня. Збройні Сили України.
А що ви хотіли?
В чому виникає питання?
Я вас звав сюди?
Молодий чоловік відмовляється надавати документи для перевірки. Я надав молодому чоловіку посвідчення.
Я вас сюди звав?
І ще раз.
Я вас звав сюди?
Тобто ви назвали сюди?
Ну чого ви підійшли до мене?
Тобто, що я підійшов до вас?
Ну з якою метою?
З тою метою, що ви знаходитесь на території Фастівського району. І ви є військовозобов'язаною людиною.
Ну так що я тут живу, так що? Я тут родився, живу тут.
Ну, отлично,
Добрий день.
Добрий день, да.
що ви живете тут.
Дільничий офіцер поліції, капітан поліції Нагорний Андрій Анатолійович.
Документи, будь ласка.
Зараз покажу, будь ласка.
Ви військовозобов'язаний чоловік, який повинен стояти на військовому. Ви перебуваєте на ньому?
Ось моє посвідчення.
Так. Це ж не посвідчення. А дійсно, так.
Це моє посвідчення.
Ну це не посвідчення, це поліс, пропуск в поліцію. Так, далі.
Ну, читаєте інтересно.
З якою метою мене зупинили?
Вас?
Да.
Жаль.
Виключіть, будь ласка, телефон.
Не зобов'язаний.
Я теж не зобов'язаний, щоб ви мене знімали, будь ласка.
А я не вас знімаю, я себе знімаю.
Покажіть ваше посвідчення.
Ви знаходитесь
Для перевірки і
Шановний, виключіть
Правопорушення.
встановлення вашої особи.
телефон.
<clears throat> Згідно статті 29 Конституції України, мені перешкоджають військове збройне формування в русі.
Якої 29-ї? Ніхто вам не перешкоджає в русі.
В русі, розумієте? Я їду на роботу, мені треба дітей кормити.
Ніхто вам не перешкоджає.
В чому питання до мене?
Виключіть, будь ласка, телефон.
Да я не зобов'язаний, я правопорушення знімаю своє.
А ви що, правопорушник чи що?
Ну, я себе знімаю. Я себе знімаю, правопорушення.
Ви ж не правопорушник.
Так до мене підійшли, ну, люди і требують з мене щось.
Люди, військові, ніхто з вас нічого не требує.
<clears throat> В них нема повноважень.
Вони просто запитали, де ви перебуваєте на військовому обліку. Ніхто вас нічим не обмежував і ні в чому не зобов'язував.
Ну, я затриманий чи як, чи що? Чи...
Ніхто вас не затримував.
Так я тоді поїхав.
Їдьте, будь ласка.
В чому питання?
Будь ласка, не бійтеся. Це повісточка.
Да я не боюся, нема.
Ні, це ж повісточка не в армію.
Та при чому тут повісточка?
Це військкомат. Станьте просто на військовий.
При чому тут повісточка?
Будь ласка, їдьте.
Я виконав свої обов'язки. Я вам ще раз говорю.
Все, все, їдьте, їдьте. Ні, ви не виконали свій обов'язок.
Я виконав свої обов'язки.
Ні, будь ласка.
І зараз виконую свої.
Я не виконую. Все, їдьте.
І налоги я плачу, і військовий збір в тому числі плачу.
Хорошо, я плачу військовий.
Розумієте?
Да, я розумію. Все, їжджайте, не бійтеся.
Та я не боюся, мене просто нерви беруть. Я їду на роботу, заробляти гроші, мене.
Ніхто вас не затримує.
Нерви у вас беруть.
Чай пийте.
Бідолашна людина.